Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні ми знімаємо друге відео про Сокирянський суботній колгоспний ринок. Перше відео називалось «Мафія віджимає суботній ринок. Сокиряни». Сьогодні ми знімаємо продовження історії, тому що була сьогодні сесія міської ради, яка вирішувала питання про суботній колгоспний ринок в місті Сокиряни. Хоча вона не має права цього вирішувати. Наша Сокирянська міськрада – це не боги, не царі, а слуги народу. По рішенню Сокирянської міськради, як я зрозумів, після того, як не вийшло грубого рейдерського захоплення, за допомогою громадськості, за допомогою незалежних журналістів, власники ринку почали чинити опір, законний опір, почали скаржитись в Київ, почали скаржитись в Чернівці, в суди, прокуратури, в поліцію, в НАБУ. Сокирянська міськрада трошки призупинила свій тиск і вирішила зробити, як кажуть москалі, вибачаюсь за їхню мову, ход конем, лошадью ходи, век воли не видать. Що придумала Сокирянська міська рада? Вони придумали, давайте розділимо ринок на дві частини. На одній буде начебто господарювати господарі цього ринку, але ми виставимо їм кошторис за землю, за оренду, за хмарний кошторис. Вони ще навіть не придумали суму. А на іншу частину зайде Сокирянський благоустрій. Ну це знову ж форма рейдерського захоплення, тільки ласкового. Якщо сокирянська влада хоч на метр зайде на територію ринка, рано чи пізно людей, які тут господарюють на законних підставах, вижмуть з території ринку. Це всім ясно. Знову не вдалося рейдерського захвата, значить ми будемо ласково заходити на територію ринку, ласкаво, незаконно, і тихенько будемо знову віджимати цей ринок. Історія продовжиться, але зараз не про це. На сесії Сокирянської міськради був присутній один з співвласників колосного ринку міста Сокиряни, рядовий Павло. Я просто кажу, представляю, сказав: Павло, як тебе представити? Він сказав, рядовий Павло. Людина, яка воює на фронті, людина, яка зараз поранена, лікується в місті Чернівцях. Я хочу взяти в нього інтерв'ю. Павло, будь ласка, свою позицію.
Доброго дня, шановні глядачі. Був присутній на сесії міської ради.
Прохання трошки.
Звук у нас такий тут не дуже акустика. Ага.
Так, я є співвласником ринку в Сокирянах. І так як зараз відбуваються такі перипетії, то вирішив залишити ненадовго своє лікування і приїхати подивитись, розібратись, послухати депутатів, сказати самому, що думаю. На жаль, мені не дали слова. На жаль, мене і мою співвласницю також осадили, сказали, щоб ми сиділи і слухали. Хотілося узнати, як бачить це громада, в якому стані зараз рішення про захват цього ринку. І хотілося, щоб це було чесно, прозоро, тому що для цього я там, через, можна сказати, через те я отримав поранення, через те, що ми хочемо прозорості і свободи в своїй країні.
Я так вибачаюсь, пане Павло, що я вас перебив, що ви на законних підставах будете йти до кінця і будете боротися за те, щоб ринок залишився в законних господарів, так як ринок Сокирянський платить оренду, має всі законні підстави, документи, займається волонтерством і заходити сюди, захоплювати землю комусь ви не дасте, так?
Так. Саме так.
Ну, от така позиція. Дякую, пане Павло, я ще раз представлю.
Дякую вам.
Та, будь ласка, просто тут нема що дякувати. Ми в боргу, ми зараз тут в відносній безпеці, в відносному теплі. А те, що ви захищаєте нас, ну що тут сказати? Просто я вам теж хочу подякувати від щирої душі. Ще раз представлюся, рядовий Павло, лікується зараз в Чернівецькому госпіталі, у нього поранена нога, співвласник Сокирянського колгоспного суботнього ринку. Він отак простими доступними словами пояснив сокирянцям позицію свою. Ще раз хочу підсумувати наше коротке інтерв'ю. Я звернусь зараз до Василя Васильовича Козака особисто. Василь Васильович, Скажу прямо, з 90-х років я вас знаю, з 90-х років і ви мене знаєте. Я завжди намагався, Василь Васильович, до вас відноситись справедливо. Як учасник Революції Гідності, як майданівець, я міг би після 2014 року критикувати вас, ображати вас, робити кар'єру на цьому. І я це не робив. Я завжди намагався бачити у вас, Василь Васильович, те добре, що ви зробили для сокирян та Сокирянщини, наприклад, Сокирянську районну лікарню, яку ви відстояли ціною навіть своєї крові. Я завжди це буду пам'ятати. Але я й бачу те погане і те зле, що, на превеликий жаль, ви або несвідомо зараз робите, або хтось вас заставляє це робити, або подає вам невірну інформацію. Василь Васильович, у нас в місті Сокирянах на Сокирянщині зараз дуже тривожна, неспокійна обстановка. Люди, слово таке, звохороблені. Люди, ну от можна сказати, в людях ось така є звохороблена злість. На превеликий жаль, деякі ваші чиновники дають вам невірну інформацію Сокирянської міської ради і спонукають вас до незаконних, можна сказати, рейдерських дій. Василь Васильович, я вас дуже попрошу. Ну, знаю, ви людина, яка ніколи не зупиниться ні перед чим, якщо ви поставили мету. Я це знаю. Я дуже прошу, зупиніться. Зараз дуже важкий час. Тривожний час. Просто зупиніться. Хоча б заради того, щоб в місті Сокиряни та на Сокирянщині люди приходили на цей колгоспний ринок, продавали свою продукцію, мали хоч маленький заробіток. І у нас на Сокирянах та Сокирянщині був спокій. Дуже прошу, Василь Васильович, вас, дослухайтесь. Ми вас усі просимо. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець на українському історичному YouTube-каналі Егор Кравцов. До нових зустрічей!
А чого ти все время так?